Привіт! Я сьогодні перед вами не в спортивному одязі і пропоную саме з цього і розпочати нашу промову. Дивіться, справа в тому, що обставини, які нас зараз оточують, інколи не дозволяють нам елементарно знаходитись на спортивному майданчику, бути у зручному одязі, але жодного разу, без ніяких винятків, це не привід для того, щоб пропускати урок фізкультури. Взагалі будь-який урок. Тому ви можете бути <laughs> без кросівок, ви можете бути не в зручному одязі для вас, да? Не в тому, який потрібен для фізкультури. Але ви маєте робити комплекс вправ для того, щоб в цей складний час в першу чергу бути сильними, гарними та здоровими. Ну що ж, будемо починати. І так, дивіться, ви можете сидіти, да? Нам потрібно хорошенько розтягнутися. Розтягуємося. Тепер тримаємо руки. Ніжки намагаємося тримати разом, одна до одної. Руки тримаємо. Молодці. Ще трішечки. Нічого страшного. Телефон в руці тримаємо. А значить і так. Все буде окей. 3, 2, 1. Молодці. Робимо вдох. І видох. Вдох. Видох. Є. Так. Тепер одну ножку кладемо на іншу. Сідаємо ось в таке положення. Так. Тримаємо ручками за ніжку, бачите? І намагаємося випрямитися вгору, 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 вгору груди. Рівненько, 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 рівненько підбородок. Догори, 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 догори. І також тримаємося одну хвилинку.
Так, це складно, тільки щоб було гарно. Це складно, але корисно. Тому що ми з вами зараз дуже багато часу проводимо за смартфоном. Якщо ні, то ви молодці. А якщо так, то ось таку вправу треба робити. Задля того, щоб у нас спинка була рівненька. Тримаємось, тримаємось. Ви маєте відчувати. Молодці. Є. Отрималося. Так. В такому положенні, дивіться, да? Що важливо. У нас з вами ми маємо розімняти все, що в нас розминається. Да? Давайте зробимо з вами ось таку вправу. Ручки до замочку і починаємо. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Угу. Молодці. Якщо що, ви можете карімат підстелити під себе або щось зручне, це може бути будь-яка застілка, да, щоб вам було не болісно сидіти. Ось, так. Молодці. А ми з вами продовжуємо. Пам'ятаєте вправу, яка говорить про те, чи не горбитесь ви? І так, пробуємо ручки тепер з'єднати. Дивіться, ось таким чином. Ось таким чином. Спробуйте з'єднати. Має отриматися.
Wave goodbye to your city life. Say hello
Угу. Є. Тепер можете ручку змінити. Попереджаю, що це складно. Якщо не отримується, нічого страшного. З часом обов'язково вийде все. Ми ж маємо коли прийти до школи, щоб всі як покажете свої майстер-класи, ми з вами будемо також розглядати челенджі, участь приймати в челенджах. Так що побачимо. Я думаю, що багато є хто в чому спритніший, ніж Дмитро Вікторович. От і побачимо. Так, продовжуємо. Тепер дивіться. Ми з вами стоїмо в планку. Стали. Голову намагаємося підійняти. І стоїмо.
Можна згадати гарний мультфільм. Можна згадати, що гарного читали. І опускаємося. Так, є. Тепер дивіться, стаємо на колінки. Стаємо на колінки. Так. І максимально, по можливості, ось бачите, сідаємо на них. Отак от. Щоб сіли, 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 сіли. От бачите, повністю сиджу на них. Є. І тепер наклоняюся. Так. Молодці. Все. Так. Наступне з вами. Тепер дивіться. Ми з вами сідаємо зручно, так як вам зручно. І намагаємося доторкнутися до кінцівок наших ніг. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ніжки намагаємося не згинати. От. Рівнесенько. Якщо у вас виходить ось так, нічого страшного, хай буде так. Тоді один. Якщо можете навіть зробити ось так, дивіться. Оп, і тримаємося. Тримаємось, тримаємось. Я знаю, що може бути болісно, якщо дуже боляче, то відпускайте. Не треба. Ми з вами розминаємося. І це в нас має бути розминка. Ми з вами говорили про те, що я бачив, я читав, чим ви займаєтесь. Молодці, до речі. І велосипеди, хтось бігає. Дмитру Вікторовичу зараз телефонують, але не дивлячись на те, що телефонують, ми з вами будемо продовжувати займатися. Тому що фізкультура ми маємо закінчити.
Так. Тепер дивіться. Тепер наступне. Ми з вами, ось, бачите, ніжки мої. Ми беремо і намагаємось їх з'єднати. З'єднали, сідаємо. Ось. Попереджаю одразу, якщо у вас отримуються ніжки покласти, кладіть їх, тому що, <laughs> ну, бачите, поки що, я ж вам говорив про те, що я також де чого навчаюсь. Ось. Тому в мене поки не отримується, але я сподіваюся, коли ми <laughs> вийдемо до школи, я вам покажу, як ця бабочка робиться, да, так, щоб у нас було гарно. А ви скажете: Дмитро Вікторович, а ми це вже вміємо, і покажете, як це робиться. Тому, а в кого не отримується так, як в мене, тоді робимо ось так. Метелика. Гарно робимо. Угу. І тепер дивіться, у нас ручки також тримаються так, і ми можемо ще вирівняти спинку. І робимо метелика. Ось, в такому плані. Так. Все. Зробили метелика. Молодці. На цьому наша з вами розминка завершується. Я сподіваюся, що кожен зробив її совісно. На все добре і до скорої зустрічі!